На вулиці свою знайому, і вона каже: Лена, в мене таке горе, у мене фіброма, і я готуюся до операції. І я їй кажу: слухай, а ти віриш, що Ісус Христос на кресті забрав на себе всі твої немочі і хвороби? А вона не віруюча, вона так дивиться на мене і каже: да. Я кажу: да, так написано в Слові Божому. А вона: а що мені робити? Я кажу: на, просто скажи, я вірю. Вона каже: я вірю. І я помолилася за неї прямо там, на вулиці. І через деякий невеликий проміжок часу я зустрічаю її, і вона кричить: Лена, в мене таке чудо! Я ж пішла до лікаря. А він каже: а де ваша фіброма? Я кажу: а я не знаю, а де вона? Він каже: ну її нема, накрилася операція. <laughs> Розумієте? І от прямо зараз повторюйте за мною. Я вірю, що Ісус Христос на кресті взяв на себе всі мої немочі і хвороби. Сконцентруйтеся, побачте, яка у вас хвороба, яка у вас неміч. А тепер побачте, що вона отам на кресті. Побачили? Побачили. А тепер в ім'я Ісуса я наказую, всяка неміч і хвороба, заберися з цього тіла, тому що Ісус Христос на кресті вже переніс оцю хворобу, вмер від неї, воскрес, щоб ми були оправдані. Тому ти, хвороба, не маєш ніякого права залишатися в цьому тілі. Амінь. А ви, друзі, з цього моменту дякуйте Богу за повнісіньке зцілення. Підпишіться на цей аккаунт, зробіть репост цього відео, порадьте комусь. І завжди дякуйте за все Ісуса Христа. Амінь.